Про гуманітарну ситуацію на Донбасі далі поговоримо з громадським діячем Сергієм Шаховим. Пане Сергію, доброго ранку.
Доброго ранку.
Хочеться зрозуміти для себе, ми от бажаємо доброго ранку нашим глядачам. Наскільки цей ранок і справді добрий для тих, хто зараз е, проживає на Донеччині, говорять про і справді тяжку ситуацію, гуманітарну катастрофу, от якраз у тих захоплених е, територіях е, терористами. Якої допомоги зараз реально потребують місцеві жителі? І наскільки складна ситуація там?
На захоплених територіях ситуація погіршується, голодна смерть е, ходить по будинках та квартирах людей, які там проживають. На сьогоднішній день страх и ужас поселились э, в этих городах, на этих улицах. Э, я практически постоянно э, разговариваю с людьми, которые проживают на этих территориях. Это мои учителя, э, друзья, соседи, которые говорят, как бы быстрее уже нас освободили от этих террористов, которые захватили территорию. Не нужны ни гуманитарные конвои из России, не нужно ничего. Нам нужен мир, спокойствие. Ну, на сегодняшний день пока пули не летают, более-менее выстрелов нет, и, и, и так хорошо, но хотелось бы нормально питаться, работать, жить, покупать в аптеках лекарства по нормальным ценам и чтобы дети учились в украинских школах. Сегодня детвора, которая приходит за дипломами, я разговариваю с директорами школ, с некоторыми, да, некоторые директора школ, мне кажется, сошли, сошли с ума, говорят, что они будут получать диплом уже эл эн эр и дэ эн эр. Куда с этим дипломом можно поехать? В Европу, в Америку, в большую Украину? Я считаю, что это должно закончиться. Как бы чем быстрее, тем лучше.
Ну, як мінімум про те, що ситуація складна, говорять дуже багато. Водночас є абсолютно інша інформація. Зокрема, от і е, жителі Донецька публікують відео в інтернеті, де е, на прилавках, здається, все є, і говорять про те, що немає нестачі харчів. Ми навіть зараз можемо побачити одне із таких відео, де говориться про те, що катастрофічної ситуації зовсім немає. Якраз і хочеться порівняти різні враження. Прошу, будь ласка.
От ми бачили щойно відео, ні, це не Київ, це не околиці, це якраз ті території, які е, повинні мати, за нашою інформацією, проблеми з постачанням харчів. А принаймні ми побачили щойно абсолютно повні полиці, і фрукти, і ті ж товари, і ті фірми, які представлені в інших частинах України так само. Це означає, що там ну, досить вільне постачання товарів, я розумію.
Что мы увидели из этого фильма, из этого промежутка, да, что товары практически все российские. И где снимался этот ролик, тоже неизвестно. Если это выехал из Украины специальный репортер, да, и снял это в магазинах, это одно. То, что я знаю я, что на этих территориях не хватает практически продуктов питания. А если даже что-то и продается в магазинах, то человек заходит, который не получал зарплату уже пять месяцев, да, и не работает на предприятии, не получает пенсии. Ну, представьте, ребенок, ребенку показать конфетку, а потом ее не дать, да? Либо показать голодному человеку кусок колбасы и также не отрезать этого кусочка, да? Ну, ходите, голодайте, голодной смертью слюной. Сегодня люди стоят с протянутой рукой, врачи, учителя, пенсионеры. Просто поголовно сотнями людей стоят с протянутой рукой на базарах. Да, в некоторых местах продаются, конечно, продукты питания. И насколько было известно, что вот неделю назад выдавали террористы по тысяче восемьсот гривен, по-моему, если человек писал заявление на Плотницкого, либо там на Дремова в Луганской области, о помощи от эл эн эр по тысяче восемьсот гривен. Хотелось бы задать вопрос, откуда взялись эти деньги, именно гривна, да? Это говорит о том, что террористы не верят уже в рубль и в Россию. А во-вторых, не ворованы ли это деньги из банков, либо же это не фальши...
Ну, чи справжні вони, оскільки говорять про фальшивки?
не фальшивые ли это деньги, которые они печатают на этих территориях, да, обманываючи, снова обманываючи людей, которые проживают в Луганской и Донецких областях.
Тобто, на вашу думку, ось такі відеоролики і інформація, яка розповсюджується в інтернеті, може бути знову ж таки штучною, як частина чи то пропаганди, чи то намагання створити певний образ, який не відповідає дійсності?
І ще хочу сказати, що це може бути гуманітарний конвой, так званий, з Росії, який заводився, и контрабанда, я скажу контрабанда, которая, может быть, все-таки э, в, в кое-каких местах э, выложили на прилавки и продается.
Угу.
Вот так это может быть. Не раздается людям, а продается. Это тоже имеет свое место для э, информации, которую мы вот только что посмотрели в этот ролик.
От якраз ви щойно згадали тему гуманітарних оцих вантажів, вони, в принципі, здатні якось вплинути на ситуацію і покращити насправді, щоб воно дійшло і справді до тих, кому це необхідно.
Якщо ми говоримо за гуманітарний конвой з Росії, то взагалі вони вивозять двохсоті своїх хлопців, які загинули на чужій території. І ще ми не знаємо, де вони їх ховають.
Хлопці, яких не було, вивозять.
Російські, ну терористи, терористи або найманці. А по-друге, якщо говорити за гуманітарну помощь, которую Вот мы, насколько мы слышали про гуманитарную помощь от фонда Рината Ахметова, от волонтеров и так далее. Да, сегодня огромный груз лежит у волонтеров на плечах, которые помогают, и, которых не пропускают террористы на оккупированные территории. И помощь можно раздавать только в тех местах, где, в принципе, стоит украинская армия. Если люди выезжают, то им помогают на складах. Если говорить о гуманитарной помощи, та, которая была арестована на блокпостах, в принципе, да, буквально недавно мы видели, что много грузовых машин было арестовано с гуманитарной помощью от фонда Рината Ахметова.
Ну, принаймні так, ми говоримо лише про те, що добровольчі батальйони просто не пропустили, блокували. Не те, щоб, так як ви сказали, ну, принаймні про блокування говоримо цієї допомоги.
Ну, наскільки мені зараз відомо, що міністр М В С Аваков дозволив все ж таки, щоб гум, гум допомога поїхала на ті території.
Допомога.
Погоджуюся з цим рішенням, тому що люди на тих територіях повинні також отримувати допомогу, якщо це допомога, а не контрабанда. По-друге, треба тільки контролювати ці гуманіта-, гуманітарну, цю гуманітарну допомогу. По-третє, треба, треба не тільки такі, допомагати з волонтерської, а треба, щоб і держава також допомагала. На сьогоднішній день нема людям за що сьогодні купувати там продукти харчування. Тому, тому ми нема, не можемо не дбати про українців. Військове положення не введено, не визнано, що ця територія, на цій території йде війна, і тому там люди живуть з українськими паспортами, саме українці. І діти, які не виходили до, на площі, не лементували Росія та федералізація, вони мають отримувати і ліки, мають отримувати допомогу від великої України. І ми маємо дбати сьогодні про майбутнє наших дітей. Це головне питання на сьогоднішній день.
Ми також зв'язалися із народним депутатом, командиром батальйону «Донбас» Семеном Семенченком, дізналися його думку, як він ставиться до цієї ситуації із блокуванням цих вантажів. Ми можемо зараз послухати, прошу.
Конвой гуманитарный не оформлен согласно международного законодательства, то есть нет маркировок на грузы, что это гуманитарная помощь, не предоставляются доказательства того, что эта помощь выдается именно людям, нуждающимся, а не боевикам. Дело в том, что у добровольцев очень большое количество вопросов к деятельности партии регионов на Донбассе и, э, самое главное, э, к, к их роли в создании террористического анклава. И поэтому зачастую делается знак равенства людьми между деятельностью фонда и э, деятельностью партии регионов. То есть много вопросов, много подозрений и опасений, что это попадает боевикам. Моя позиция, что государство должно Свои конвои под эгидой международных организаций проводить в Донецк, оказывать помощь людям адресно, с видеофиксацией, с обязательным оказанием помощи постоянной. А в случае, если государственные конвои не будут пропускаться, то э, поднимать крик на весь мир с использованием международных СМИ и Россию принуждать к тому, чтобы она надавила на своих террористов.
Це була позиція пана Семенченка. Хотілося б почути вашу позицію, як можна запобігти тому, аби справді ось ця допомога не потрапила до рук терористів, аби нею не скористалися для власної наживи ті, хто і так вже нажився, а потім це до людей не потрапить.
Ну, мы видели видео, на котором было показано, что все-таки продукты питания вроде как продаются на территории Донецка. И поэтому я полностью согласен с Семеном Семенченко о том, что нужно контролировать раздачу с видеофиксацией продуктов питания, с паспортными данными, кому непосредственно попадает гуманитарная помощь. Просто все привыкли к слову гуманитарный конвой. Конвоировать можно кого-то, да, или как, конвой, как конвоем вывозятся предприятия с э, Донбасса, э, из Луганской, Донецкой областей. Это делает Россия. Мы должны все-таки...
Так а як реалізувати цей контроль, оскільки території і так підконтрольні чи не підконтрольні?
Есть...
Якби все було так просто, не було б необхідності в таких вантажах.
Є міжнародні організації, які повинні за цим слідкувати, а особисто Червоний Хрест, який не пропускає на сьогоднішній день терористична організація Л Н Р і Д Н Р. Е, треба якось е, все ж таки, щоб вплинули міжнародні організації на цю ситуацію, контролюючи роздачу цього гуманітар, гуманітарного груза, вантажа. І ми, не, ми ж не бачимо, хто із сімей терористів може стояти в, в тій черзі, чи взагалі вони там є, і куди весь цей вантаж потім відгружа, розвантажується і як він роздається. Це ми не бачимо. Тому я повністю з Семеном Семенченка погоджуюся з цього, з того приводу, що все ж таки ми повинні контролювати гуманітарну допомогу, яка везеться на ті території.
Але це іще не всі питання, які зараз є болючими для цих територій. Є питання і тепло, тепла, теплозабезпечення, і енергоносіїв. Наскільки тут питання вирішено, як забезпечується тим же теплом територія, яка зараз потерпає найбільше?
Есть перебои с электроэнергией, есть перебои с водой. Практически люди и голодают, и холодают в своих домах. Конечно же, террористы, они обеспечены, они захватили дома предпринимателей, которые были более-менее обеспечены и теплом, и могут в каждом практически доме, который есть у частного предпринимателя, среднего бизнеса, да, есть, ну, знаете, двойной график не только газа, да, но можно и перейти на твердое топливо, на тот же уголь. На тех территориях уголь есть, насколько мы знаем, в Донбассе это угольная, угольная зона, как сегодня это, видите, именно зона, такое слово туда подходит, да. Потому что именно Россия сделала из оккупированных территориях зону отчуждения, такие концлагеря э, захваченные террористами. Э, Обычные люди не получают, ну, практически есть перебои, террористы э, делают все, что, ну, і сьогодні е, і вбивають е, мирних мешканців, і катують, і ще й е, голодом замордували, і е, не, не дають допомогу в електропостачанні і е, води на, на цих територіях.
І коли ми говоримо про проблему, дивіться, водночас в Росії за розпорядженням е, прем'єра Дмитра Медведєва створено комісію із надання гуманітарної допомоги Донбасу. Як ви такий крок розцінюєте?
Медвежья услуга Украине не нужна. А прежде всего им э, нужно забрать свои лапы э, из украинской территории и отозвать э, э, наемников э, с оккупированных территорий, где сегодня буйствует криминалитет, э, терроризм и э, блуждает, еще раз хочу уточнить, смерть э, в наших городах. Эм, Если они приберуть свої ратиці від наших територій, це буде головна допомога і головний контроль за тим, що вони, ну, ми бачимо, що сьогодні вже до України, до України приїхав Лукашенко і Назарбаєв, це щось вже ж про це говорить, що все ж таки е, почали кабійський, кегебійський режим вже практично повалено, треба тільки, е, тільки трішки додавити, і ми це зробимо.
Політичний знак певний є.
Е, Ми бачимо ще, що гуманітарним конвоєм Росія вивозить всі підприємства. Це теж говорить про те, що Донбас їм не потрібен. І вони його здадуть. Вони міряють територіями. А ми, українці, повинні міряти душами людей. Ми повинні дбати про своїх людей. Так ми і робимо.
Це прекрасні слова, треба дбати одне про одного і берегти, власне, те тепло і те хороше, що в нас і справді є. Дякую вам, що сьогодні зранку до нас завітали.
Дякую.
Ну і мирного неба.
Дякую.